Чи думав він сьогодні про вас? Давайте подивимось, що нам скажуть карти. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальними звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, чи думав він сьогодні про мене? Так, однозначно думав. Але по королю мечів намагався контролювати хід своїх думок, тримати себе в руках і не піддаватися емоціям. Ба більше, вісім мечів каже, що він навіть забороняв собі думати про вас. Однак у нас є тут паж кубків, тобто романтичні думки в нього так і були. І не просто романтичні думки, а бажання, сильний потяг і пристрасть. Отже, думав, але думки доволі суперечливі. Розум стримує, серце тягнеться, а тіло хоче. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!